Так, друзі, покажу вам ще одне відео, де в нас декілька вінтажних антикварних бурштинових намист та кулончик. Так, намисто в нас раз, два, три і кулончик. Яке з них найдавніше? Ну, хто дивиться мій канал, той вже знає, що бурштин під впливом часу, його поверхня окислюється. І ви можете зробити висновок, що найстаріший бурштин ось в цьому намисті. Це бурштин ще до воєнних часів. Тут бачите, які темні намистини, але всередині вони, ось у нас тут є скол, всередині вони жовті, окислюються тільки поверхня. Скол нам це підтверджує. Та й було в мене багато розколотих намистин. Якщо цю намистину коричневу розколоти, то всередині вона жовта. Отже, це саме-саме старе намисто. Отакі справи, друзі. Всім гарного дня!